Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами клапан вентиляції картерних газів, котрий розташований всередині клапанної кришки, яка підходить для двигунів, котрі встановлюються на автомобілях марки Opel. Встановлюються вони на таких авто, як Astra G, Astra H, Astra J, навіть встановлюються на Aveo та Cruze. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Там також будуть чекати повний перелік каталожних номерів для заміни. Що ми маємо? У даному клапані всередині встановлена мембрана, яку можна купити також окремо в компанії Detali I F, як і саму цілу клапанну кришку, якщо ваша уже не може бути в використанні. Дані деталі якісні та будуть служити для вас та вашого авто. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.